Всем приветик! І це відео починаю я, Таті. І сьогодні в цьому відео я покажу, як у нас величезний є балкон, і у нас буде сьогодні розпаковочка. Ах. Надо покушать. Ой. Вот, наконец-то. М, яка вкусна вода! Надо тепер покушать. О, яка вкусняшка, вкусняшка. О, надо ще. О, наконец-то. И корма покушать свого любимого Грандорфа. Все, надо Тати звать кушать. Тати! О, що, Лексі, можете кушать. Хорошо. Я з вами потом зустрінусь. Давайте, пока. Кому вона там попрощалась? Надо поглянуть. А, тут Тати снимала видео. Кстати, всем приветик. И тут Лекси. Лекси Шпакси. Ой, ой, ой. Ого-го! Это що за тут за ведмідь розходився? А, я вже знаю, який ведмідь. Надо, та, надо Лексі. Лексі! Ой, короче, я зараз прийду, мене, походу, хтось зве, Таті зве. Ну, я зараз уже прийду. Давайте, мене ждіть, пожалуйста. Давайте, все, давайте, поки. Лексі, от мені скажи, що ти тут натворила? Ем, а це не я, то ведмідь находив, я тебе чула. Ах, Лексі, я тебе знаю. Брехать ти хорошо вмієш, хитра лиса. А, ладно, то я. Ну, хорошо. Ну, чур ти за після себе прибираєш. Все, я покушала. О, мені довго надо тут делать. Ну ладно, ща быстренько сделаю и все. Лексі, Таті, ми прийшли. О, привіт, Лексі. Ви там нічого з Таті нічого не робили? Та ні, все нормально. Хм, все чисто. Ну ладно. Та все чисто. Кстати, надо йти на вулицю. Таті, йди сюди. О, походу, прийшли. Давай, іди сюди. Тебе звуть, Соня вже прийшла. А, ой. Ой, ё-моё. О, все, наконец-то.
Ого, скільки тут посилок! Іди сюди, Лексі. Ого! Да, да, девочки, це така величезна посилка. Ну, то есть із багатьох посилок. Давайте, заходьте додому. Я хочу начать спочатку з маленьких посилок і, кстати, всім привіт! І з вами Esthetic Dogs і її собачки. Спочатку вирізаємо там, де плакатики. Інтересно, що там за плакатик? Там наче якась собачка нарисована. А ти не узнаєш цю собачку? Вообще нет. А як це? Ну, не знаю. Вона б чуть-чуть похожа на мене. Ну, да, похожа. Во- Можна сказати, вообще одна капелька. Як одна капля. О, не узнаєш, ні? Ні, не узнаєш? Стоп, це я? Да, ти. Ох ти! А чого там написано, що я зла собака? Ну, це просто я написала. Хоча ти на самом деле добра. Ну, не всегда. Далі пакетик у нас від чотири лапи. Но написано там на англійському Four Puffs. Іди. Four Puffs. Не знаю, як сказати. Ого, Сонь, ти прям англійський англійський знаєш. Ну да, є чуть-чуть. І ой-ой-ой, чого ти падаєш? Не знаю, не удержиш. І у нас тут а, два ошейника. І це для Таті і для Лексі. Тут ми вже все розпакували, просто у мене відео не збереглось. І тут у нас є такий величезний диван, стульчики і все таке. А у Таті в таки в зубах игрушечка Country Balls. Україна, да. І це я захотіла їм заказати. А Таті, як завжди, забігла і у мене одібрала прямо з рук. Ні, ну а що? Тепер домик повністю пустий. Ну, крім стіни, правда. Якщо ви замітили, що я говорю в нос, то ви не зважайте уваги, бо просто я заболіла. О! І це, кстати, одеж, одежка, яку я заказала для боже собак. А на Лексика одежка. І там написано I like Esthetic Dogs. Или I love. І тут я вже розставляю мебель. Вона дуже класна і крута. Але я так неудобно поставила камеру, блін. Це капець. Саня! Що такое? А завтра ти теж ж будеш йти? Ну, да. А що? А ти мене візьмеш? Я думаю, Лексі не захоче. Вона захоче исследовать нову мебель.
Спать на ній. Одна хоча, короче, будь. Я вас візьму, наверное, тебе і Лауру. Или я вас нікого не візьму. Ладно. І, і от таки от красива, така от красива спальня. І от іще плюс така от красо красота. І внизу тут треба зробити кухню. Так, ну я, конечно же, покажу чуть-чуть. Насыпаем, конечно же, еды и воду. Вот так вот. Ставим стол. Тут ось остров. І ложим стульчики під низ. Ставим, то есть. А так, а на цю можна положить там коврик. Можна повісити календар. Я ще положу в цю нові вкусняшечки всякі разні. Такі от шоколадочки. Такі от вкусняшки, отакі от. І ще я покажу ще одну вкусняшечку. Отакі от лапки. Це лапки спеціально для питомців, смаколики по дванадцять штук. А тут всі вещи, які зараз не пригодяться. Але потім може пригодяться. А це в мене вещичка упала в, із холодильника. І тут я, звісно, в гардеробні убрала. Ну, от і все. Вау, так класно! Така красота! Ну да, я так тоже скажу. Ну ладно, уже скоро видео заканчивается. М, можна ще? Да ладно, ладно. Зараз я чуть-чуть исправлю балкон, бо він чуть-чуть падає. А вообще раньше вообще падав. Кстати, балкон я делала, не знаю, десь час, час-два. Но легко він мені здався. А оце отакий от, типа, солдат. І Лексі його дуже любить, це її любима игрушка. Так же само, як у Таті нова игрушка така. Да, я дуже люблю таку игрушку. Просто це все лайк, це дуже класно. Ммм, така вкусна їда. На цьому все. І всім поки, поки!